Всім привіт! Друзі, сьогоднішній випуск має назву Супра Еволюція. Нещодавно у нових паках, е, як ви знаєте, появилася ось ця Toyota Supra. Я хоч не дивився обзори на нові паки, але попалася мені ця машинка на стоїчці, я її взяв, я думав, що це знову Pontiac якийсь або якась американська стара машина. Я її взяв, прочитав, дивлюсь, Toyota Supra вісімдесят другого року. Я не міг її, звичайно ж, не взяти. Хоч я старі машини стараюсь не збирати у колекцію, але ця серія напросилася сама по собі. Подивіться, тепер у мене є еволюція Toyota Supra. Ця з вісімдесят другого року. Хто знає, хто володіє інформацією про Toyota, можете написати, е, ця Toyota з Форсажу, яка, ну, в які роки вона випускалася. І нещодавно нова Toyota Supra, після неї ще не було більше нових, має ось такий вигляд. Тому у нас тепер еволюція Toyota Supra. Розпаковуємо, додаємо у колекцію. Тим більше, подивіться, вони ще й всі в червоному кольорі з такими чорними там вставками на чорних дисках. Ну, правда, ця е, має такі хроміровані титани, але чорна полоса, чорні бампери, е, такі чорні вставки. Одним словом, дуже круто буде виглядати на любому стелажі еволюція Toyota Supra. Відкриваємо. Замітьте, е, так прикольно зробили, одна фара закрита, друга, бачите, відкрита. На картонці там теж ви побачите такий самий малюнок. Дивіться, бачите, як навіть пише все? Toyota, Supra, Hot Wheels, ай-яй-яй, деталізовано суперово, є дзеркала. <clears throat> На передніх дверках, ну, вони тут є одні, немає скла. Крута тачка, навіть хоч вона і старенька. Далі за нею була еволюція Toyota Supra. Це ось така легендарна, я б сказав би, яку дуже часто показували у такому фільмі, як «Форсаж». Ну і нова Toyota Supra має ось такий вигляд. Така малишка, досить мощна у житті. Ну що ж, еволюція.
In your pockets and take all your money and kick you in your fucking head. Leave you laying in the street, nigga, cause your ass is through. They call the ambulance, I'ma kick a bitch too. I'm a crazy motherfucker and I'm in a rage. I'ma shoot you straight up in your ass with my fucking gauge. I got to kill if I have it, that I can't kick. They call the ambulance, I'ma kick a bitch too. I'm a crazy motherfucker and I'm in a rage.